Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Пам'ятаєте, ми з Олею, з моїм оператором, розпаковку робили орхідеї із Румунії, і там були орхідеї і для мене, і для Олі. То що вам сказати, так само Оля заказувала для мене, привезла е, мені також орхідейки, які ми заказували декілька разів. І е, ось хочу вас їх представити. От представте, вона як привезла, кажу, що це все моє? Каже, ні, одна орхідейка Люді поїде. <laughs> Так що не, не така я жадна, але все ж таки хом'як погуляв е, здоровенно. Зараз я вас, е, їх вам представлю. Як завжди, е, для кожної орхідейки я вставлю фото її квітіння, щоб вам було цікавіше дивитися, а не тільки от на таку зелень, а щоб ви мали уявлення, що це за орхідейки. Ну, підемо із малюків. Малюки – це також малючок, один і сім був, але Оля мені сказала, ось так вона називається. А, прийшла в маленькому горщику один і сім, були корінці, але, каже, все время, все время щось тургор. Каже, я наче й поливала, вони в неї були, ну, місяць точно, якщо не більше. Е, бо вона знала, що вже ми будуть вони до нас їхати, і тому кажу, ну, пересилати не будемо, вже привезеш. Так само вона і своїх забрала, не відсилали. І от вона його витягнула і поставила в таку закриту систему, просто розпушила мошочок, чуть-чуть додавила, і йому сподобалося. Я так думаю, що йому більше подобається закрита система, і пішов ось уже корінці. А так, все время він, ну, такі м'якенькі листочки були, щось їй не подобалось. Оце єдине, що вона, як каже, я її трошки потрогала, посадила на свій, ну, на свій, свій смак. Ну, поки що так вона й буде. По весні потім буду дивитися. Так, ще малята. Малята, малята. Я ці малята вчора трошки підлила водички, бо вони ж е, пересушуються швидко. Бачите, корінці гарненькі, починають розкуклюватися, і ось так він називається. Ну, для один і сім непоганий екземплярчик, дійсно один і сім. Це вже таке, що можна пересаджати, і потім будуть продавати ось такі вже по два і п'ять. Так, ще один також гарненький екземплярчик. Бачите, тут більш розовенькі листи, листочки. Також, зараз вони напоїлися, так дуже добре їх видно. Є корінці, і ось так він називається.
Так, тут ось такий, назви немає, але ось такий порядковий номер. Також, бачите, там розкуплюються корінчики. Ну, малькувато, але зверху трошки є. Ну, це манюнький один і сім. Ось такий красунчик. Трогати поки що, мабуть, не буду. Ну, я зараз від'їжджаю, так що дві неділі точно трогати не буду. Також ще один під таким номером від Соні. Тут гарні корінчики, прям гарні-гарні. І сама рослинка, в принципі, непогана. Красунька. І ще один, а він не, не цей виліз. Тут, бачите, не хватило йому води, пересох бамбунанці, бо він вже виходить, він отак я поставила, і йому він не достав до води. Ну нічого, зараз підпою. Тут корінці є, але сухенькі. І зверху є ось такий красунчик. Так, це манюньки. Це, тут вже пішли два і п'ять. Ось така Вікторія Лейс. Я знаю, що в Україні вже в багатьох є, а нам <laughs> тут по Європі не дуже щастило. І ось вони нарешті появилися. Один квітнув, один із них поїде до Люди. Тут корінці є, також треба його, бачите, напоїти, і тоді корінці є. Такий, ну, середненький два і п'ять. Так, ще інший. О, цей менший, в нього більше на поверхності корінців. Також вони сьогодні будуть е, поливатися. І невеличке механічне е, якби пошкодження. Тут два листочки, а там три. Вас уже цим не удивиш, але нам захотілося також, так що е, особливо дуже е, Оля за нею полювала, вона собі навіть продублювала. Так, і остання рослинка, це вже доросла рослинка, можна вже і в третій горшочок, в дванадцятий її садовити, гарні, гарні дуже корінці. І ось так вона називається. Всі квіточки я вам покажу, фото вставлю. Ця вже може по осені. О, а що по осені? <laughs> Кажу по осені, дивіться, що там. Уже й не по осені, уже вона видала квітоносик. Кажу, по ос... хотіла сказати, по осені вже вона й заквітне. Але бачите, як сховалося, аж там, аж там, за, за, під корінчиком. І тому, ну, не, недавно проклюнулась, бо ми з Олею їх вертіли, крутили з усіх сторон десь. То тепер в мене Скоро будуть, буде щось новеньке квітнути. Так, ну що, ось такі новиночки, що ми заказуємо один одному. То хоч сама собі заказувала, а тепер же ж та одну-дві закажу, та одну-дві закажу. Це все не прийшло в одній посилочці, це декілька посилочок було. І ось так, така жменька новеньких фаленопсисів назбиралася. Я шерстю свою колекцію, тому що е, ну, деякі давно не квітли, тепер заквітають. Багатенько раніше в мене було стандартів, які мені подобались, але зараз роблю критично. Дивлюся на всі ці орхідейки, бо так нові сорта появляються, щось хочеться новенького, ну, як і всі. А от тепер деякі сорти їдуть в Україну до моєї невісточки, яку я добре-добре підсадила на орхідеї. Мамі дуже не можу скинути, бо вона полюбляє тільки здорові такі квіточки від десяти сантиметрів. Каже, мілюзгу мені не треба. <laughs> Так що, а от невістка моя е, Наталка все полюбляє, все їй подобається. Правда, брат мій починає трошки е, там, якби, е, недовольство проявляти, але ми його не слухаємо. Повинно було, е, е, треба, щоб в хаті була краса, а орхідеї – це краса. Тим паче фаленопсиси завжди були гарними е, прикрасами інтер'єру. Ну, ось таке відео. Познайомила вас з новиночками. Приїду з відпустки, буду е, е, потихеньку пересаджувати, тим паче в них розкуклюються корінці, якраз можна їх ще пересадити, коли в них ростучі корінці. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!